Як наголошують зоозахисники, Україна входить в десятку країн з найбільшою кількістю безпритульних тварин. Воєнний стан погіршив ситуацію. Дослідники стверджують, що пара котів та всі їхні нащадки протягом 7 років можуть народити 420 тисяч кошенят, а пара собак та їхнє потомство за цей же період – 84 тисячі цуценят. І ніхто не гарантує, що потомство навіть домашніх тварин комусь буде потрібне і не поповнить ряди бродячих вуличних тварин.
В суспільстві є такі стереотипи, вони зазвичай притаманні більш дорослим людям, що тварині треба хоча б дати один раз родити. Немає доказової бази, що тварина, яка хоча б один раз там завагітніла, вона є більш здоровою, на відміну від тої, що стерилізована до настання статевої зрілості.
Стерилізація домашнього улюбленця може сприяти його загальному здоров'ю, стверджують фахівці. У самців знижується ризик розвитку раку. У самок ця процедура виключає можливість маткових інфекцій і знижує ризик виникнення пухлин молочної залози.
Жодного немає факту, те, що стерилізовані менше живуть. Не доведено, що рання стерилізація є негативно впливаючи на здоров'я.
Є мінус у стерилізації. Як і будь-яка медична процедура, вона пов'язана з певними ускладненнями. Можуть виникати інфекції, побічні реакції на анестезію або надмірна кровотеча. Однак це стандартні для будь-якого втручання ризики, наголошують фахівці, і акцентують, що не треба заміняти цю операцію на постійні таблетки від гуляння, які часто дають тваринкам господарі кошачих. Михайло Брошков роз'яснює, що всі контрацептиви пов'язані із вмістом прогестерону.
А прогестерон – це є класичний імуносупресор, який пригнічує місцевий імунітет. І дуже часто, як побічне явище після застосування цих фармакологічних засобів, є запальні процеси гнійного характеру в репродуктивних органах, ми говоримо зараз про самок, і все рівно це закінчується оперативним втручанням.
Що стосується безпритульних тварин, які можуть переносити небезпечні для людини сказ, токсоплазмоз тощо, то ректор аграрного університету вважає, наразі немає іншого шляху, ніж проводити стерилізацію для зменшення їх популяції. Але це повинна бути довгострокова програма за державною підтримкою. Сьогодні ж під час воєнного стану цим займаються на волонтерських засадах. З початком весни власників домашніх улюбленців очікують особливі турботи. Необхідно подбати про профілактику від кліщів і інших паразитів. А через те, що домашні тварини виходять на прогулянку у ті ж місця, де наразі живуть багато безпритульних тварин, у парки і на схили, до профілактичних заходів треба поставитися уважно.
Кожної весни починається сезон кліщів. Хоча доктор ветеринарних наук професор Михайло Брошков вважає, що на Одещині він і не переривався. Вони залишалися агресивними протягом зими, що фіксували ветеринари у вигляді інфекційних захворювань, які передаються лише паразитами.
Весняний період зазвичай ці форми, вони дуже агресивні, бо їм потрібно теж, перепрошую, розмножуватись, їм треба напитися крові, і вони мають передати своє потомство, ну, свій геном наступному потомству, і вони будуть шукати різні варіанти, і будуть шукати, яким чином напитися крові, бо кров для них є єдиним джерелом харчування.
На сьогоднішній день є достатня кількість фармакологічних засобів, які дозволяють упереджувати ураження кліщами. Фахівці радять звертати увагу не на комерційну назву, а на склад препарату і намагатися не дублювати їх постійно, а чередувати препарати з різним складом. Також треба не забувати про щеплення проти сказу.
Постійно оглядати тварину після того, як вона гуляла, особливо коли почнеться стан росту трави, тому що зазвичай ці кліщі, вони вилазять на травинку і дивляться, хто там проходить, і чіпляються своїми лапками, називаємо це так, за те, що хто проходить поруч. Зазвичай це такі безволосі ділянки, це вуха, це район паху, там, де вища температура, і вони по температурі орієнтуються.
Воєнний стан не перешкода для того, аби бути володарем щирого, вдячного, вірного і здорового пухнастого друга, вважають ветеринари.